Хочеш, я скажу тобі, що буде далі? Ти зустрінеш якогось малолітнього мудака. Бо дівчата люблять поганих хлопців. Ти його зустрінеш, ви якось нап'єтеся, потрахаєтеся. Перший раз, другий, швидко і невміло. Потім трапиться якась трагічна херня. Ви розбіжетеся, ти плакатимеш. Потім зустрінеш ще одного. І ще. Аж допоки не з'явиться він. Красивий і розумний. І ви захочете жити разом. Ви купите собі маленьку квартирку десь у спальному районі з невеличкою ванною кімнатою, яка буде вам вважатися цілим стадіоном. І це вже буде твоє життя. А я перетворюся на старого нудного діда, який цілий день сидить на дивані, дивиться Netflix і среться у коментах. І дзвонити мені буде два рази на місяць. Один раз, щоб перевірити лічильники, другий, тому що хтось помилився номером. Але розумієш, я вже прив'яжуся до тебе і чекатиму на твої дзвінки. Але у тебе буде своє життя. А я чекатиму, чекатиму, чекатиму. Аж допоки дільничий якось не подзвонить тобі і не скаже, що все, що мене більше немає. Якось так, мала.